Знижки представляють єдині знижки на Нурофен Експрес Форте. десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
На Курщині усе так само гаряче. З С У продовжують просуватися, росіяни окопуються, ну а журналісти Т С Н тим часом на власні очі побачили, що відбувається на території Р Ф, та навіть поспілкувалися із місцевими, яких кинули російські військові і навіть не попередили, що треба евакуюватися. Усі деталі курської ганьби та унікальні кадри від нашої колеги покажу і розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. З С У за тиждень захопили десятки населених пунктів на Ерефії. Надвечір тринадцятого серпня головнокомандуючий З С У Олександр Сирський по відео доповів Зеленському та назвав цифру контролюючих сіл та містечок.
Бажаю здоров'я, Олександр Станіславович.
Бажаю здоров'я, пане президенту України, Верховний Головнокомандуючий Збройних сил України.
Як справи?
Угруповання Збройних сил України продовжують ведення операції на території Курської області. За сьогоднішню добу е, наші війська просунулись на окремих напрямках від одного до трьох кілометрів. Взято е, контроль над сорока квадратними кілометрами території. И на сегодня семьдесят четыре пункта э, находятся под нашим контролем. Бои ведутся по всей линии фронта. Ситуація, незважаючи на високу інтенсивність бойових дій, знаходиться під контролем. Продовжуємо ведення операції.
По-перше, дякую нашим хлопцям, дівчатам, передайте від нас, від мене особисто привітання. Дякую їм за службу таку героїчну. По-друге, дякую, що поповнюєте наш фонд обміну. Це важливо, ми зможемо а, обміняти на наших а, хлопців, на наших військових. А, і я хотів вас а, також попросити не забувати і продовжувати тренування і розробку наступних важливих ключових кроків.
Всі заходи здійснюються відповідно до плану.
Добре. Дякую. Будемо на зв'язку.
Крім того, вранці чотирнадцятого серпня військові З С У передали вітання українцям з нового населеного пункту Плехово та навіть показали відео, із яким настроєм бійці.
Він до неї промовляв: гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу.
Успішно проходить і демілітаризація Суджі. Журналістка Т С Н Наталя Нагорна – одна із перших журналісток, яка потрапила на Курщину і показала унікальні кадри, як російська ганчірка летить донизу з адмінбудівлі.
І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли Героям слава! Коли російський триколор падає на землю.
Крім цього, журналістка зазначила, коли щойно почалася її подорож на Курщину, перше, що побачила знімальна група на кордоні – багато спаленої російської техніки. А ось у самій Суджі гаряче. Своє ж місто росіяни закидають авіабомбами у той час, коли там і досі залишаються місцеві жителі. Наразі їх там досі близько сотні. Це люди, яких російська армія кинула на призволяще і навіть не спробувала евакуювати. Тож тепер вони розраховують лише на гуманітарну допомогу від українських оборонців, яку вони їм, власне, і надають.
Воду привезли.
Що ще перераховують?
Продукти харчування, консерви, печенье, всякі сушені фрукти.
Спасибо, мужики, хоть вы.
Дякую, хлопці, хоч ви нас не кидаєте.
Вони просто всі поїхали, навіть не оголосили про евакуацію. Просто зібралися і поїхали. А скільки людей залишилося просто без засобів існування, без води, без їжі.
Також у місті залишаються діти, їх небагато, але серед них є й маля, якому усього один рік. Для них українські військові окремо надали допомогу, але все ж росіяни залишаються росіянами. Лише послухайте, що деякі кажуть на те, що їх кинула їхня ж хвальона армія.
Це люди, які залишилися в дуже складній ситуації. Часто це люди без їжі, з обмеженими поставками води, але немає її просто де взяти і небезпечно вийти через авіабомби. Там досі знаходяться підлітки тринадцять-чотирнадцять років, однорічна дитина, для неї та і для її родини завезли окрему, окрему партію, і люди, які не мають змоги помитися. І я наголошу ще раз, що бої вже йдуть достатньо далеко від цього населеного пункту, але вони не можуть вийти саме через російські авіабомби. Але при цьому говорять, що ну, таки, така теза, що так, їх кинули, але просто про Путін поки що не знає, що така ситуація на Курщині.
Крім цього, Наталя Нагорна розповіла, чим кардинально відрізняється наступ українських військ та російських окупантів.
Зовсім інший настрій у військових, які а, наступають і які змогли встановити контроль над територією. Бійці говорять про те, що а, це таке дуже приємне відчуття, коли ти розумієш, що ти е, можеш зайти на цю територію і ти можеш повноцінно воювати, тому що російсько-українська війна – це те, в що нас примусили робити, власне, самі росіяни, і зараз можуть зрозуміти, е, як це, коли наступає українська армія. Хочу, хочу сказати, що дуже сильно відрізняється, тому що місто Суджа, в яке ми сьогодні потрапили, воно майже не розбите, якщо розбите російськими авіабомбами. А саме місто, як я вже казала, що Порівняно з тим, як це не порівнювані речі, але менше з тим, росіяни, ми бачимо, що заходять в українські міста і залишають після себе випалену землю. Але, як ви, сподіваюсь, можете бачити, місто Суджа, воно поруйновано переважно саме російськими авіабомбами. Люди, звісно, говорять про те, що евакуація не була оголошена. Вони вимушені були залишитися в місті. Це переважно люди, як вони самі про себе говорять, небагаті, люди, в яких майже не залишилося їжі, і люди, які а, вимушені сидіти в підвалі, тому що, окрім російських авіабомб, туди, власне, нічого не дістає, хоча раніше ця територія була а, під і під еф пі ві-дронами, і била там постійно артилерія. А зараз це авіабомби, які загнали людей в підвал.
Тим часом директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець в інтерв'ю «Еспресо» назвав імовірну довжину та глибину лінії фронту на території Р Ф.
Наступальна операція на Курщині перебуває в стадії розвитку і далеко не завершена. Наразі протяжність лінії фронту на території Р Ф із заходу на схід становить шістдесят кілометрів, а глибина вклинення від десяти до тридцяти кілометрів. Однак чіткої лінії фронту там ще не сформовано.
А за словами військового експерта, українські мобільні групи, що діють у форматі оперативно-маневрової групи на території Р Ф, створюють абсолютно новий формат бойових дій.
Це дозволяє стверджувати, що асиметричні рішення та швидкість взаємодії різних структур і розвідувальних органів дозволяють компенсувати або на окремих ділянках здобувати перевагу над противником, який має більшу кількість особового складу та техніки.
Тим часом, щоб хоч якось стабілізувати ситуацію, Росія почала перекидати війська з власного балтійського ексклава Калінінграда в Курську область. Повідомив про це міністр оборони Литви Лаурінас Кащюнас під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Кащюнас заявив, що наразі ніхто не каже про обмеження України в наступі на Курську область.
Я кажу литовському народу, ви подивіться, як українці за вас борються, тому що через їхню боротьбу з росіянами треба відводити війська від Калінінграда. Ми навіть називаємо це демілітаризацією Калінінграда, яка відбувається завдяки хоробрості ваших військових, завдяки вашим рішенням.
Але знову ж таки, маючи бажання зберегти Курську область, російська влада забуває зберегти народ, який там живе. І це все, що треба знати про так звану армію Р Ф. А що думаєте ви про те, що росіяни покинули власних людей? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе та до зустрічі.